Багато в світі різних слів і різних виразів чимало, та найласкавіше із них і найрідніше слово «мама». Хоча б яку б ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, та через терни горя і зневір ти повертаєшся до мами. Ці ніжні руки та уста, що так в дитинстві зігрівали, це ніжне серце, ніби птах, завжди з тобою мандрувало. Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити, бо лиш вона і рідна, і свята з тобою вічно буде жити. Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегку і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, не сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, а ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, Навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, змахнула рукою, злетіли ввись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.
Шановні присутні, сьогоднішній день ми присвячуємо Дню Матері. Мамо, берегине наша, це ти тихою колисковою оберігала мій сон в дитячі літа. Це ти навчала за законом правди, будила совість, берегла від ганьби. І я стаю на коліна перед любов'ю і добротою, перед мужністю і ніжністю твоєю. Мамо Україно, богине, берегине народної долі, це ти в часи лихоліть підносиш дух і совість дітей своїх. Це ти трунком степів і гір поїш, сповнюючи їх гордістю і відвагою. Це твої згорьовані очі йдуть за нами по всіх важких дорогах, не дають забути, хто ми, чиї ми діти. І я низько вклоняюся перед скорботою і величчю твоєю.
Ой, нашого люду по світу багато, та є власна доля нас, браття, тепер. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Гей, чуєш ти, Сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Зі свого далека сюди повернися, увечір вишневий, п'янкий, як бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися забутим могилам, святим образам. За звичаєм давнім ти, сину, вклонися забутим могилам, святим образам. Не раз розлучались ми в кривді та горі, не раз розлучали нас недруги злі, та вірю, присохлий відірваний корінь лиш може ожити на рідній землі. Я знаю, нелегко вертатися, сину, зустрінеш в дорозі дощі й грозу. Та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Бо є в тебе мати, бо є Україна, що словом зігріє і витре сльозу.
Щасливі ми, що народилися й живемо на багатій, щедрій українській землі. Це земля Наших предків. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій, які сьогодні відроджуються. У всьому цивілізованому світі свято Матері відзначають в другу неділю травня. В Україні це свято офіційно відзначається з 1999 року. Це свято Божої Матері, Матері України і рідної, найдорожчої усім нам неньки. Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїться магічне слово, бо називає людину, яка завжди для нас найближча, наймиліша. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материна ласка гріє нас до старості. Серце матері благословенне, сповнене любові і краси. Мова матері животворна, сповнена добра, ласки, тепла. Слово мати вічне й неповторне, як світ. Минуло понад 2000 років відтоді, як воно освятилося ласкою з неба. Земна жінка від Духа Святого народила Сина Божого. О небо і земле, благословенний той день і час, благословенна Мати Божа, та, що в муках народила Ісуса Христа.
Діво Маріє, ясна Мати Божа, ти між святими, наче квітка гожа, з небесного святого огороду поклін тобі від нашого народу. Ти непорочно Бога породила, що його вічна слава й сила, тепер ти в вічній славі нам князюєш, і, певно, ту молитву щиру чуєш, що лине в ген небесні зеніти, як моляться тобі вкраїнські діти. О, вислухайте просьбу, небес княгине, нехай народ наш стане, не загине. О, випроси нам ласку там на небі, подай нам поміч у важкій потребі. Ми віримо, ти нам пришлеш підмогу, до щастя вкажеш нам святу дорогу і будеш з нами вічно, завжди і всюди, у світлій славі. Амінь. Хай буде.
Дитина і мати, картина звична, а все ж наче сонця промінням осяяна, блакиттям мальована, сонцем залита і стяжками чаром веселки сповита, згорнена вічність, безмежні простори і краща, ніж земних митців архітвори. В ній все те найкраще, що має вселенна, її малювала рука божественна. Чисті звуки серця і біль, і сліз море, посвята і розкіш, і щастя, і горе, дитина і мати. Картина звичайна, життя винового великая тайна.
Де сіра слава, біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе поламала гілля, і яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.
Ой, мамо, матусю, ти так не журись, крий краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, і я з ними лину на білім крилі.
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. І куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вірна любов. Ти навчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю, вона вчила любити. Твоя любов дає Мені наснагу твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас у світі жить. І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любить, навчила нас любить.